Вітаю на будівельному майданчику житлового комплексу SKY CITY. Сьогодні разом з нашою будівельною командою ми прозвітуємо хід робіт за травень. Буде цікаво!
Отримали офіційне погодження від комісії, тож перша та друга секція введені в експлуатацію. А також ми завершили встановлення загальної системи відеодомофонії. Тож тепер я впевнений, що мешканці мають сучасний рівень безпеки та зручності. І найприємніше, перші власники вже зайшли в свої нові квартири і розпочали ремонти. Це завжди особливий момент для цілої команди бачити, як будинок оживає.
IP-домофони Akuvox – лідери ринку у сфері смарт-домофонії з підтримкою відеозв'язку, розпізнавання облич та керування зі смартфону. Їх використовують у 110 країнах завдяки якості та інноваційності.
Щодо третьої та шостої секції роботи активно тривають. На сьогодні вже встановлено близько 45% скляного огородження. Роботи по їхньому монтажу тривають. МЗК, місця загального користування, готові близько 70% в обох секціях.
На четвертій секції штукатурні роботи практично завершені. По всій секції зараз активно ведемо фасадні роботи. Також стартували роботи з фінішного оздоблення МЗК. Стіни вже готові під фінішне шпаклювання. Монтуємо металокаркас стелі під гіпсокартон. На покрівлі ведуться інтенсивні роботи з монтажу ПВХ-мембрами. Темпи хороші, рухаємося згідно з графіком.
ПВХ-мембрана використовується для гідроізоляції покрівлі. Її основне призначення – захист будівлі від вологи, дощу, снігу та протікань. Вона створює герметичне покриття, яке запобігає проникнення води у конструкції даху.
На п'ятій секції вже встановлене решетування з внутрішнього боку фасаду. Також цього тижня стартують фасадні роботи. Очікуємо на монтаж вікон та балконних дверей на зовнішній стороні.
У паркінгу закінчені роботи по димовидаленню.
Система димовидалення у підземному паркінгу критично важлива для захисту життя під час пожежі. Вона виводить дим та токсичні гази, забезпечуючи безпечну евакуацію та доступ рятувальників під час пожежі. Це також обов'язкова умова введення будинку в експлуатацію згідно з протипожежними нормами.
По благоустрою почали монтаж бурківки, а також підземних смітників.
Дякую, що стежите за динамікою будівництва житлового комплексу SKY CITY. Ми працюємо для того, щоб ви змогли якнайшвидше заїхати до свого нового житла. До зустрічі у новому відеодайджесті.